Вот так ездят в Бердичеве. Тут, походу, больше 150. Выкорчевать стол, это я не знаю, как надо было. Хто це в'їхав, хлопці, не скажете?
Я не знаю, що вроде тишину чого гасають всі гонщики.
Це, мабуть, 150 летів. Звідти десь, да, летів чи як?
Отсюда, звідси, да.
Звідси летів? А як же ж він туди аж попав?
Чи отак, а бачиш, воно видно, він же тут удар прийняв ось до. Сюди ось до удар прийняв. Вон, видиш, от десь він. Десь воно ж почало закрутило тут на повороті і пішов. І бах вирвав, бачиш.
Ну а як же ж аж туди він попав?
А може звідти чорт його знає.
Скоріш всього, що звідти летів.
Звідти, може звідти летів. Вони ж тут.
Та ви просто прибираєте, да?
Да, ми забираємо деталі свої. Бану свої. А може звідти, вони ж гасають.
А що за машина?
Да, це іномарка, номера бувають.
Да, ну серйозно, а пострадавші є, не знаєте?
Не знаю. Ну крові не видно.
Ну крові не видно, да.
Крові не видно. Ну це представ собі, смотри. І це видно, чи не один у різних позиціях, це ж в двох місцях банер побіг. Це тут удар прийшов, і там удар прийшов.
То це як це треба гепнути, щоб викорчувати цей стовп?
Ну, ну бачиш, як і нема, ну і нема.
Диви, це ж на пів метра був.
Землі.
Диви, посюди в землі був. Хай не бухають за рулем. Тут тверезий не їхав, ви подивіться, скільки зняв.
Це ж не маленьке їхала, якась фура видно.
Ні. Кажуть Альфа Ромео. Не знаю, може слухи.
Ну, це ж скільки зняти, це ж вообще, а? Дурдом. Да.
Дивіться. Як треба було влупитись, щоб викорчувати оцей стовп.
Така сила. Це ж вообще дурдом, а он який там стовп видно.
Вже йому оце турбонадувчик вже не поможе. Ні патрубок, нічого, бля.
Це, мабуть, якийсь GTR був би.
Ну, це ж силу треба мати, яку скорість треба мати, щоб так махнути.
Ну то більше 150, і мені кажеться, що йшов він звідти, тому що звідси він не міг так.
Да.
Якби звідси, то влупив би десь і був би тут.
Так, тут остановив. Да.
Ну нічого, от якраз знак покровителей алкашей за рулем. Пусть дальше прикрывают, отпускают пьяных.
100% це ж, мабуть, задній.
Так задній, вон дивись, кусок стекла лежить заднього.
Угу.
Отам. Там нехеровий кусок стекла.
Это да. Ну, сьогодні повинні по відео показати повинні. Це що?
Та толку показать.
А толку показати.
Таким надо просто пожизненно забирати права і все.
Пожизненно, пожизненно снимать.
Це ж 100% не з таких же ж.
Пожизненно.
Мажори якісь, або.
Сейчас закрутят за Америку, и все спокойненько будет дальше.
Воздушний фільтр, який он тут лежить.
Да.
А?
Воздушний фільтр, який лежить.
Ну, це дура добра.
Видно, що не легкова машина була.
Да.
Фільтри можна прям.
Ні, ну якщо якийсь движок форсирований, вони ставлять там баняки такі.
Можна подивитися. Це яка сила? 50 метрів. 50 метрів.
Так, до речі, ще такого не було, блядь.
Та чого ж не було?
Ні, ну один колись виїхав і виїхав обратно, заїхав і виїхав.
Ще місяця не пройшло, як молодий парень погиб.
Скільки там?
Їхав п'яний підарас йому в бочину. Ще 2 місяці не пройшло, як на X5 дівчонка влупилася вон до на тому.
Ну це да.
Це ж сплошь і рядом.
Я маю в виду отут іменно. Тоді скільки пройшло? Місяця два то чи три.
Та тут постійно, я живу тут постійно. Ну, за сезон, за літо, ну, наверное, разів 10 точно забори ці рихтують, ламають і знов. Вон приїхали. Мусор'йо, піду я пообщаюсь.